Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME, серія F шість Pro на цоколь H B чотири з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи і також шестигранник для фіксації самого цоколю. Лампи потужністю тридцять п'ять ват, абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий. Заявлена кольорна температура, нагадаю, шість тисяч кельвін. Потужність тридцять п'ять ват, яскравість, як заявляє виробник, сім тисяч люмен у даних ламп. Після встановлення таких ламп обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу, тому як відсвічують, е, яскраво для того, щоб не засліплювати інших водіїв. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. На все добре.